Я не знаю, чи побачимо ми з вами ще колись таку гру в півфіналі Ліги Чемпіонів. Це не просто гра, це справжня битва за фінал. І насправді я дуже втомлений і фізично, і морально, тому скажу вам чесно, це відео не планувалося. Проте як можна нічого не сказати про цю гру? Як узагалі можна не прокоментувати цей спектакль футболу з двох ігор? Це був би просто злочин, і тому світ має почути мої думки та емоції від матчу Інтер Барселона, який перевершив очікування всіх фанатів футболу. Я за своє життя бачив багато півфіналів Ліги Чемпіонів, але це, це просто...
Das ist gut, fantastisch, das ist gut, ja, ja.
Мені вже дуже хочеться почати розповідати вам про цю гру, тому давайте без зайвих слів це зробимо.
А перед початком я прошу вас підписатися та поставити лайк цьому ролику, а ми продовжимо.
Це був не просто футбольний матч, це була футбольна феєрія, це був той футбол, за яким наш час скучили всі фанати, бо в часи прагматичності, тактик, постійно обережної гри від команд, це був матч, у якому на перший план виходили емоції та щирість гри. Та чесно, я ще під час гри задумався над тим, що неважливо, хто програє, Інтер чи Барселона, важливо, що сьогодні виграє футбол. Це було шикарно. Інтер розпочав цей матч у якості аутсайдера, але по першому тайму цю італійську команду взагалі не можна було так назвати. Вони забили два м'ячі у ворота Барселони в першому таймі. Та багато глядачів, мабуть, подумали, що можна вимикати матч, бо Інтер вдома має перевагу в два забиті м'ячі. Це вже той рахунок і та ситуація, яку неможливо змінити. Але...
Ніхуя собі, все людям.
Але нічого подібного, Барселона відіграється в другому таймі та робить це у казковому стилі. Два асисти віддав Мартін. Мартін, якого в усіх футбольних пабліках, які я читаю, принижували як тільки могли, та називали головною проблемою Барселони. Мартін робить два асисти в цій грі та закриває рот усім хейтерам. Та ладно хейтерам, він навіть мені рот закрив, бо я взагалі не очікував від нього такого виступу. Та в мене є відчуття, що сам Мартін не очікував від себе такого, але то вже деталі. Якщо говорити серйозно, Барселона грала в дуже красивий футбол, як і протягом усього цього сезону. Та вони заслуговували пройти в фінал, однак ця команда попросту не вміє сушити гру. Якби той самий Інтер вів рахунку ще на дев'яностій хвилині, то ніяк Ніяких атак з ударом Ямаля в стійку і розривів між лініями для зустрічних атак на просторі просто б не було. М'ячі летіли б в аути, гравці викликали б медиків, час закінчувався і команда була б у фіналі Ліги Чемпіонів. Барселона ж так не грає, але, можливо, цим вона нам і подобається. Тим, що Барселона хоче знищувати суперника в кожному матчі, незважаючи на статус і стадію. До речі, в цій грі Рафінья повторив досягнення Роналду по гольовим діям в Лізі Чемпіонів. Повторити зумів, а ось побити – ні. Португальцю до того ж на це знадобилося менше матчів, ніж Рафіньї, тому можна сказати, що все справедливо. Містер Ліга Чемпіонів зберіг свій рекорд в цьому розіграші Ліги Чемпіонів, але дивлячись на новий формат турніру, можливо, той самий Рафінья чи хтось інший і зможе побити цей рекорд Роналду. Як мінімум, зараз футболістам це буде зробити легше, ніж раніше, але це взагалі не важливо. Сьогодні я пропоную просто радіти. Радіти тому, що виграв не Інтер. Сьогодні по-справжньому виграв футбол, бо такі півфінали бувають справді дуже рідко. Та сьогодні ми його побачили. Нехай в обох команд і була купа помилок, такі як, наприклад, всередині гри три поспіль виходи в атаку після відбору м'яча закінчились для Інтера втратою його на своїй половині і трьома зустрічними атаками. Третя ледь не призвела до пенальті, та якби арбітер тоді його все ж таки назначив, Барса закрила б усі питання ще в основний час. Якби Зомер не провів матч життя, можливо, Барса б також була у фіналі, але це вже теорія. Можливо, Інтер у цій божевільній грі зміг би відіграти і два м'ячі. Хто його зна, це нам невідомо. А ось що нам точно відомо, що цьому відео обов'язково потрібно поставити лайк і підписатися на канал, бо автор постійно старається радувати вас якісним, класним україномовним контентом. Тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Всім мирного неба над головою та до дуже швидкої зустрічі. Бережіть себе.
У мене є тепер в інтернеті найулюбленіше відео. Найулюбленіше відео, де сидить Ліонель Мессі і плаче. Знаєте це відео, де він на, на, на лавочці?
О, скинеш, будь ласка.
<laughs> І він сидить такий іменно. Отак от. Отак плаче, і підпис, що коли мама слухає, як ти в школі на сцені співаєш пісню про маму, а за п'ять хвилин до того вона тебе в***ала за те, що ти порвав сандаль.